Вас приветствуют новости Одеса Баптист Інфо. Это новости о жизни церквей нашего региона.
Вас вітає інформаційне служіння Одеського обласного об'єднання церков Є Х Б Одеса Баптист Інфо. Будьте в курсі останніх новин. Підписуйтесь на наш канал. Ми починаємо. З чим їдять коворкінг? Starlink та Go Caffe в Одесі. В Одесі на Черемушках, вулиця Космонавтів, тридцять чотири, в церкві Дім молитви для всіх народів, де пастор Руслан Шеринга, запрацював християнський коворкінг-центр. Відтепер церковне приміщення обладнано космічним інтернетом Starlink, столиками та кавомашиною. Пастор Руслан Шеринга розповів, що це таке і як воно служить Божому царству. Коворкінг – це підхід до організації навчання або праці людей на загальному просторі. Наш рух і наша церква відкриває нові можливості служіння через створення християнського коворкінгу. Християнський коворкінг – це спосіб служіння, за допомогою якого церква по-новому звертається до молоді. Люди знаходяться у спільному просторі, більше схожому на кафе, ніж на офіс. Працюють чи навчаються там у невимушеній обстановці на своїх ноутбуках. Знайомляться, обмінюються ідеями. В ідеалі це дозволяє церкві залучати нових людей, котрим досі церква була незрозумілою. Планування та дизайн приміщення враховує дві основні потреби гостей – спокійну робочу атмосферу та можливість спілкування. Це не зобов'язує до офісної рутини, але при цьому і не відволікає неформальною обстановкою. Коворкінг проводить у гостевому форматі та надає безкоштовний Wi-Fi Starlink, чай та кава Go, місце для спілкування з гостями, настільні ігри, роботу на будь-якому вільному місці зі своїм ноутбуком, можливості підживити гаджети. У відвідувачів кафе Go більше свободи дій, ніж у ресторані чи будь-якому іншому кафе. Наша ідея закладу, якого полягає в тому, що відвідувачі не оплачують свій час перебування, але можуть зробити добровільний внесок. Щоб більше людей зацікавилися церквою, потрібен інноваційний підхід. Один з таких є коворкінг. Одеситам в Європі є чим зайнятися. Одесити взяли участь у конференції «Місія в Європі» двадцять сьомого — двадцять восьмого січня в Біблійній церкві Варшави. Пастори Валерій Антонюк, Ігор Бандура, Володимир Шемчишин, Роман Вечерківський та інші відомі спікери спонукали братів відкривати церкви та служити українським біженцям там, де вони є зараз.
У спілкуванні взяли участь сто сорок учасників з восьми країн Європи: Польща, Чехія, Словаччина, Австрія, Німеччина, Франція, Португалія, Україна. Були представники майже двадцяти груп та церков, які служать українцям саме у Польщі. Делегация в церкви «Новая жизнь» также была на конференции. Бог делает огромную работу сейчас в Польше, и мы его работники. Слава Богу, что нас используют как своих сотрудников на Божьей ниве, повідомляє пастор Віталій Нагорний. Вынужденное переселение – это не только проблема, но и новая возможность проповедовать Слово Божье. Мы продолжаем. У Ізмаїлі баптисти гостинні. За цей рік, повідомляє канал Є Х Б Братство, християни Ізмаїла прийняли, зігріли та нагодували тисячі вимушених переселенців. У Ізмаїлі, за офіційними даними, їх зараз мешкає тридцять тисяч. У багатьох жінок чоловіки на фронті, деякі в полоні, є поранені та загиблі. Ділиться служитель церкви Олексій Раца. Долі людей складні, але Ізмаїл став для них тихою гаванню. Наша молитва про те, щоб вони знайшли втішання в Бозі та долучилися до Христової церкви. Друга баптистська церква Ізмаїлу, дім молитви пастор Анатолій Раца, з тих, хто першими прийняв переселенців, годував, давав нічліг та відвозив на пором до Румунії та на кордон. Та й зараз, щосуботи в домі молитви проходять зустрічі для людей, що змушені були залишитися свої домівки через війну. Зустрічі відвідували понад шістсот осіб, котрі отримують продуктову та гігієнічну допомогу, ліки, постіль, дитяче харчування та все необхідне. Людей запрошують на недільні зібрання та вивчання Божого Слова. Служіння ізмаїльських церков активно підтримують гуманітарну допомогу брати та сестри з сусідніх Румунії та Молдови. А місцеві відправляють допомогу далі у всі куточки України. Відтак роботи на півдні Одещини чимало. Слава нашому Господу за гостинність наших церков. Ми йдемо далі. Олександр Димов відвідав місійну церкву у Польщі. У неділю п'ятого лютого голова Одеського обласного об'єднання пастор Олександр Димов відвідав Щецинську церкву «Нове життя», де пастор Віталій Нагорний. Олександр Миколайович мав спілкування з братами та сестрами, проповідував слово. Разом пастори утворили спомин Господа – причастя. Відвідування Щецину є частиною більш розвинутої програми міжнародних візитів голови об'єднання. Очень приятно видеть знакомые лица по всему миру. Оксане и Валерию Коломиец привет с Одессы.
Сімейне служіння поширюється. Пастор Петро Наконечний, відповідальний за сімейне служіння в області, зустрівся з колегами. Зустріч відповідальних за сімейне служіння в областях України відбулася наприкінці січня у Яремчі. Петро Миколайович розповів, у роботі цього форуму приймав участь і я. Це була перша з початку війни зустріч, і вона принесла всім учасникам особливе благословіння та надихнула на ще більше посвяту у служінні сім'ям. Сьогодні усі відповідальні свідчили, як через війну Господь подарував можливість сімейним служителям підтримувати сім'ї, що втратили на війні, на війні близьких, підтримувати вдів, сім'ї переселенців, підтримувати та служити людям, що потрапили у складні умови. Це особливе та відповідальне служіння й сьогодні воно активно впроваджується в церквях. Також на зустрічі були заплановані заходи обласного служіння сімейним комітетом В С Ц. Це сімейні табори, форуми та ще деякі події. Будь ласка, моліться про сімейне служіння, щоб Бог дав мир і можливість здійснювати роботу для будування та підкреплення наших християнських сімей. І щоб все це прославило Його святе ім'я. Действительно, война разлучила многие семьи. Некоторые мужчины ушли на войну, женщины с детьми разъехались. Семьи очень пострадали. Семьи очень нуждаются в наших молитвах. Обласна рада. Фінанси, допомога, генератори, церковний календар. двадцятого січня в Першій Одеській церкві провела засідання Обласна рада Одеського об'єднання церков Є Х Б. Голова ради – пастор Олександр Димов, заступники – пастори Володимир Помасков, Ігор Кучер, Миколай Бузажи. Секретар засідання – пастор Сергій Кричун. Пастори звершили молитви про церкви області, звітували по служінню за рік та планували майбутні кроки. Станом на осінь чисельність членів помісних церков братства в Одеській області становила шість тисяч п'ятсот один чоловік. Ревізійна комісія доповіла про перевірку фінансового обліку пожертв на об'єднання. Участь церков у загальних проєктах може бути у різний спосіб. Серед таких пожертв суто біблійний та такий, що доступний кожній чисельній та маленькій помісній громаді. Наприклад, у перерахунку на одного члена церкви гарний приклад у пожертвах дала церква у Нерибальському. Загалом у воєнний час рівень пожертв знизився, але за рахунок церков, які пожертвували більше розрахункового, бюджет об'єднання був майже виконано. Пастори звершили молитву про Божу турботу, благословіння та ревність церков у справах пожертв. У звітньому році об'єднання звершило великий обсяг робіт у координації та логістиці гуманітарної допомоги та соціального служіння церквам. Це було відчутною допомогою людям. Пастори наголосили, що корисним у цьому може стати, якщо ті, хто жертвує, будуть знати конкретні потреби та замовлення необхідного та інформацію про служіння на місцях. Значну роль у соціальному служінні відіграють великі місцеві церкви. Було багато прикладів допомоги від церков до церкви. Наприклад, великі церкви та об'єднання активно допомагають маленьким церквам у придбанні генераторів. Є бажання подібні взаємодії розвивати. Серед питань порядку денного обговорювався процес прийняття церквами загального григоріанського календаря у проведенні церковних свят. Загальна тенденція зрозуміла, але кожна помісна церква може чинити на свій роздум. Служение церквей продолжается. Следите за новостями, подписывайтесь на канал Одеса Баптист Інфо и увидимся в следующем выпуске.